Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг, Кам'янське, найближчий період. Дівчатка, не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Дніпро, найближчі дні. Ворог хоче забрати ваш ресурс. І вода, і світло, і енергія. Так. Коли у нас випадає така карта, вона каже про те, що чорна луна – затемнення, коли у ворога загострення, коли повторення ситуації, коли він робить одне й те ж саме. Я а, чітко б'ю в ту ціль, в яку я вже бив. Захист перевіряю. Захист по колу. По колу, круговий. Тобто летіти може з усіх боків. Дніпро. Найближчі дні. Дуже багато міркувань, а що чекає далі. Влада, мені чомусь фраза в мерії, міркує, що робити. Є проблеми, про які не говорять, вони вспливуть самі. Це ресурс, з ресурсом проблеми. Це таємні плани ворога, які зараз не озвучуються. Це загроза, окрім ворожа землі, це чомусь ще будуть знову ядерну небезпеку розглядати. Або зараз у нас знову йде ситуація, коли постійно обговорюють АЕС. Є люди, дуже близькі до влади, які зливають важливу інформацію ворогу. Давно Зеленський був у вас? Напишіть, не пишіть мені відповідь, це риторичне, бо хтось їде. Якась інформація йде по вашому місту. Слухайте, треба дивитись плани нашої влади взагалі, що буде відбуватись, які території ми будемо захищати, які звільняти, взагалі, що взагалі відбувається, тому що дуже дивна карта йде.
От таке відчуття, що доля міст вирішується десь в кабінетах, насправді, зараз, а не на полі бою. Дніпро, найближчі дні. Інша карта, да? Спати не дає. Передбачена ситуація. Знаєте куди. І адмінбудівля може бути, і над водою заходить. Трансформує атаки, передчуття буде, що от, от гучно, ця ніч буде гучна. І можуть бути загублені душі. Загублені душі – це люди, які, ну, спали, загинули, або зненацька атака. Щось карти сьогодні. Хтось поспішає. До мене вночі. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Вогонь іде на вас. Знову ж таки, район гучно, передмістя гучно, з води по воді заходити може, над водою йти. І промоб'єкти, які на околиці, знову ж таки, показує. Павлоград, найближчі дні. Павлоград, найближчі дні. Обман. Нам щось не скажуть. Воно буде, нам не скажуть. Де прильот? Дивіться, щось будуть збивати і зіб'ють. Це можуть бути дрони, наприклад. Але захист треба посилювати, бо ворог буде часто намагатись нервувати, проблеми вам приносити. Кам'янське, найближчі дні. Вогонь іде по інфраструктурі, закрита інформація або закритий об'єкт. Кам'янське, найближчі дні. По військових буде бити, по складах наших, по інфраструктурі, знову біля води. Можливий прильот, тут може бути і ракета. Угу. На військових полює. Полюємо на військових, він каже. Кривий Ріг найближчі дні. Ви на виборі можете щось збити, захист буде працювати. Що значить на виборі можете збити? Можливість дається відбиття однієї з атак.
Летіти буде в бік центру, в бік якихось центральних будівель, а втрапить в ресурсний об'єкт, енергетичний, світло блимне. В'їзд, виїзд з міста під питанням. Кривий Ріг, найближчі дні. Полеглі, полеглі воїни багато. Від вас вимагають на фронтах іти вперед-вперед. Гучно дуже, великий прильот. Можуть будинки постраждати. Кажуть, вам же ж виділили або гроші, або щось для захисту. А ви кажете, ми інфраструктурні об'єкти прикриваємо від дронів, а щось важке, це як іскандери, знаєте, таке ми не можемо поки що здолати. Нікополь. Найближчі дні Нікополь. Дрони, дрони. Пити хочу, митись. Не знаю, чому так. Були ж, да, по воді проблеми. Тут можете не писати, тут, каже, пити хочеться. Військові в шоці. Я так розумію, у вас також каби там повинні бути. А як ти каби мені показуєш? Як зірку з неба. Спалах, мабуть, да, від кабу? Ну да. Будуть. Але район передмістя гучно. Нікополь найближчі дні. Руйнація передмістя, інфраструктура. Довго щось палати буде. Марганець найближчі дні. Аня, як ви можете так спокійно все це дивитись? Та в мене вже, напевно, ну, контузії дві точно. Ну, я, я ж трошки в мене були заїкання навіть, що заважало відео знімати. А як мені? Що мені, плакать? Це я риторично, бо я Марганець колись дивилася, і мені там пишуть в коментарях. Ви так спокійно про це говорите, так що мені зробити? Збори ви не закриваєте. Я прошу допомогу, не надсилайте просто навіть якусь, прямо з рук в руки. Ні. Що? Що робити? Марганець. Правду вам не скажуть. Гуманітарку якусь привезуть. Дрони просто постійно наводять. І такі прильоти будуть. Скиди, мені здається, скиди. І над вами летять ракети, щось летить далі. У вас перелітає, але у вас дуже гучно.